Наша психолог Валерія Щербина в рамках співпраці з Центром професійного розвитку педагогічних працівників міста Миколаєва провела онлайн заняття на тему нейролінії вдячності. Валерія, поділіться, про що був цей захід?
А цей захід був присвячений дослідженню вдячності в нашому житті через нейрографіку. Це чудовий метод для створення нових нейронних зв'язків, і ми можемо не тільки подосліджувати власну тему, а ще й розслабитись. Також ми медитували, слухали казку і спілкувалися в колі однодумців, досліджуючи дану тему.
Презентацію покажете?
Звісно.
Давайте поглянемо. Ой, яка яскрава.
Ось такі ось приклади.
Чудово. Доєднуйтесь і ви до заходів із нашою психологом Валерією. Чекаємо всіх!